Ярослав Ковальов десять років є головним тренером збірної Сумської області баскетбольного клубу «СумДУ» та студентської команди Сумського вишу. У сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, говорить пан Ярослав, його команди мають свої здобутки.
Ми були п'яті на вищій лізі. Це п'ятірка сильніших клубів, які я на цьому момент були там Прометей, Самбір, ну, там дуже талановиті гравці грали. Молодіжна ліга, це третє місце було в цьому році. Чемпіони студентського спорту, чемпіони з три на три Кубка України, потім чемпіони, бронзові призери чемпіонату світу з три на три. Тому я рахую, що в кожній лізі і в кожному виді, де ми виступали, ми завжди були на п'єдесталі пошани.
Минулого тижня Ярослав Ковальов, як тренер збірної команди України Ю вісімнадцять, взяв участь у чемпіонаті світу з баскетболу три на три у цій віковій групі. З цією командою Ярослав Ковальов працює другий рік. У минулому році на юнацьких Олімпійських іграх підопічні Ярослава зупинились в кроці від четвірки кращих. Цього року у кроці від медалей. Двоє з чотирьох гравців збірної, Богдан Бур та Максим Грищук, мають досвід виступів у сумській команді. У першому матчі чемпіонату світу збірна України перемогла Киргизстан двадцять один шість. У другому матчі українці дали бій збірній Словенії та поступились у два очка дев'ятнадцять двадцять один. Потім були французи, і французів хлопці Ярослава Ковальова здолали двадцять один дев'ятнадцять. У чвертьфіналі українські збірники зустрілись з командою Латвії і перемогли латвійців двадцять один дванадцять і вийшли у півфінал. У півфіналі в два очка програли іспанцям дев'ятнадцять двадцять один і через півгодини в матчі з французами знов зазнали поразки дванадцять двадцять один.
Ми були одним цілим. Я з ними, з хлопцями, сидів за одним столом у цьому році. Це не була як команда, це була сім'я, ми були разом на протязі трьох тижнів. І я скажу, що програли і виграли ми разом. Хоча, кажу, я, я б сам би вийшов би на ту площадку, за яку грали і за третій, і за, і за вихід в фінал.
Про четверте місце на чемпіонаті світу тренер говорить.
Ну, якщо брати там, дивитися, що в п'ятірці кращих це збірна Штатів, це збірна Іспанії, збірна Франції, то я скажу, це як може виглядати як вдалий виступ. Но для, як для мене, як для тренера, це не то, що він сказав, це провал, це не провал, це розочарування, тому що коли ти бачиш, що ці хлопці стільки видали сил, стільки е, давали енергії, е, працювали, то я можу сказати, що вони заслуговують на чуть вище нагороду.
Заняття спортом наразі – це можливість розвиватись, говорить тренер.
Країна повинна жити, розвиватися, всім показувати, що ми незламні. І прикладом є, і ще раз повторюся, це хлопці З С У, які для нас роблять все для того, щоб ми жили, розвивалися, а ми постійно повинні допомагати.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.